Друзі, щиро вітаю вас на своєму каналі Art, Decor and More. І сьогодні ми з вами зробимо розпаковку з магазину Craft Cat. Хочу поділитися з вами цими приємностями, надихнути вас на творчість і створити вам гарний настрій. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Ну що ж, а ми поїхали! І отже, перша позиція в моєму замовленні – це набір з чотирьох розмальовок. Я називаю ці розмальовки розмальовками для дорослих, звичайно, вони не мають якихось вікових обмежень і можуть підійти як для дитини, так і для дорослого. Планую спробувати розмалювати їх своїми фломастерами Joico та Kite і подивитись на результат. Мені надзвичайно імпонують саме ці зображення. В магазинчику Craft Cat, який не спонсорує це відео, але я дуже слідкую за оновленням колекції, є різноманітні розмальовки на будь-який смак. Від розмальовок за номерами до розмальовок з різними геометричними загадками, а також навіть у стилі панк, кіберпанк та інших. Діліться в коментарями, чи полюбляєте розмальовки ви. Наступні дві розмальовки відрізняються тим, що вони на білому фоні, як ви можете бачити на екрані. Особливо мені імпонують соняхи та маки.
Ну що ж, наступне в моєму замовленні це ось такий набор для творчості, називається модуль орігамі. У магазинчику Craft Cat наразі є три варіанти: це міньйон, прапор України та ось така зелена жаба. Я вирішила почати з жаби. Це ось такий набір паперу білого та зеленого кольору та інструкція. Пишіть в коментарях, чи будуть вам цікаві огляди на матеріали для творчості для діток. І я планую також зробити такий огляд на каналі. Наступне в моєму замовленні це набір брашпенів від фірми Kite для ось такої розмальовки головоломки. Нагадую, відео про цю розмальовку вже виходило на моєму каналі. І як бачите, там домінують такі блакитні сірі відтінки. Тому за рекомендацією цього магазину я вирішила спробувати ще один набір. Це вже другий набір від фірми Kite в моїй колекції. Перший пастельних кольорів, огляд на цей набір є в мене також на каналі, тому рекомендую. Це новинка, дуже багато реклами потраплялось мені в соцмережах, і нарешті я теж вирішила спробувати фломастери-ролери. Звичайно, треба призвичаїтись, щоб лінії виходили рівні. І, як бачите, ці фломастери двосторонні. З одного боку це певний візерунок, от, наприклад, як блакитний хвилька, а з іншого звичайний текстовий ділитель. Я думаю, що ці фломастери стануть яскравим доповненням моєї колекції та будуть гарними помічниками в оформленні мого bullet journal.
Пробую декілька разів, як бачите, якщо розписати, то пише гарно. Тому я думаю, що не варто ці фломастери залишати надовго без діяльності, оскільки вони можуть або підсохнути, або наробити плям. Буду пробувати та ділитись враженнями далі. Ну що ж, а ось ці маркери пригадали мені моє дитинство, привернули увагу. Це такі фломастери пушин, які змінюють колір. Я думаю, вони будуть цікаві діткам, тому хто зацікавився, також звертайтесь, будь ласка. З одного боку вказаний колір, який ви вперше наносите, а з іншого боку, такий він білий, змінює при нанесенні колір на колір, вказаний на ковпачку. Отже, таким чином фіолетовий змінює колір на зелений, помаранчевий змінює колір на жовтий, синій змінює колір на блакитний і зелений змінює колір на жовтий. Оскільки на цьому каналі я також звертаю увагу на різні цікаві види канцелярії, думаю, це можна також віднести до такої категорії. Наступне це ось такий великий набір ручок, який складається переважно з неонових кольорів, проте є також частина з блискітками а-ля металік. Варто зазначити, що на сайті представлені і набори в меншій кількості. Ними можна як малювати розмальовки, так і оформлювати bullet journal або листівки. Все залежить від вашої фантазії.
Це перший набір з ручками, який в мене з'явився в колекції і буде корисним доповненням до мого творчого арсеналу. Щиро вдячна вам за те, що залишаєтесь зі мною, продовжуєте дивитись огляди, розпаковки, творчість. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте дзвоник, пишіть коментарі. А я, як завжди, чекаю на вас у своїх наступних відео на каналі. До зустрічі! Па-па!